З квітами в руках, сльозами на очах та болем у серці в Ужгороді вшанували пам'ять загиблих захисників України. На пагорбі слави під жовто-блакитними стягами спочивають 145 захисників. До їхніх могил прийшли родичі, побратими, священнослужителі та небайдужі містяни.
У мене багато тут побратими, які з 14 року зі мною воювали в місті пліч у пліч, погибли, на жаль, зі мною в одній ямі сиділи. Ну, трошки мені повезло, скажімо так, вижив. І кожен рік ходжу до них. На цей день обов'язково, і іноді, коли виходить на їхнє день народження, або ще щось. Або коли погибли, коли як вийде. З хлопцями збираємося, созванюємося і приходимо в місті.
Він у нас був, знаєте, такий живчик, такий моторчик, який ніколи не згасав. Всі його дуже любили. Куди він не приходив, він завжди був усміхнений. Навіть, бачите, на фотографії він усміхнений. І скільки фотографій, він всюди усміхнений, веселий, життєрадісний. Він хотів бачити Україну українською. Він це все розумів. Я горжуся своїм сином, звичайно, але це для мене велика біль, велика втрата, як і для всіх матерів, які втратили своїх синів.
День пам'яті захисників відзначають 29 серпня в Україні з 2019 року. Дата обрана не випадково, вона приурочена до трагічних подій Іловайської операції 2014 року, коли українська армія зазнала значних втрат. Вшановують пам'ять всіх захисників, що загинули за незалежність та суверенітет України.
Дуже важливо пам'ятати наших героїв, кожного. І цей день для того, я вважаю, що повинно бути дуже постійно і системно мають бути такі дні, коли ми повинні приходити, спілкуватися з близькими родинами наших героїв. Сьогодні я пройшов кожну могилу і до кожного спілкувався з близькими. І це дуже непросто, дуже важко, коли ти бачиш біль і розумієш, яку ціну рідні і близькі заплатили за те, і щоб у нас був той спокій, який сьогодні є в Закарпатті. Це треба пам'ятати, з цим потрібно жити.